Мої вітання всім добрим людям. Ви на моєму новому YouTube каналі. На каналі буде багато цікавого та корисного. Цей канал для тих, хто бажає більше знати. Для тих, хто бажає дивитись на все навколишнє під різними кутами зору, з різних ракурсів, отримувати інформацію з надійних джерел, а висновки робити лише з фактів. Факти і тільки факти. Це, можна сказати, такий, така концепція мого каналу. Звичайно, головна тема буде на каналі, у всякому разі на початковій стадії, там, це тема України і тема війни. Війни терористично-фашистської Росії проти України. Будемо розглядати не тільки е, сучасну картину, е, активну фазу, так звану активну фазу е, з двадцять другого року, а подивимось і трошки глибше, е, що було до того. Зараз я е, чую, е, мені задають питання, а чому, е, чому війна почалась саме тоді, коли почалась, чому Росія не напала на Україну в двадцять першому, в двадцятому, чому от саме, саме в лютому двадцять другого. Ну, якщо подивитись на це уважно, проаналізувати отриману інформацію і скласти пазли, то картина складається і можна зробити висновки, чому це сталося тоді, коли сталося. Ну, але будемо дивитися і копати глибше. Якщо взагалі глибше копнути, то війна проти України, проти українців, проти українського всього ведеться вже не одне століття. Яка б не, яке б не було утворення державне на Північному Сході, звідси, звідти завжди загроза, і те, що там є, хоч Росія, хоч те, що було до Росії, там Московія в тих чи інших виглядах, воно завжди є, було і є небезпекою для України. Ну, але їм нас не перемогти, вони не перемогли раніше, не переможуть і зараз. Перемога буде за Україною. Це в цьому немає сумнівів. За допомогою наших друзів, партнерів світових ми переможемо.
Про це, про все це будемо говорити. Але будемо говорити не лише про Україну, бо Україна не все замикається, не все крутиться навколо України. Ми ж маємо бути розумні і маємо знати не тільки те, що, що робиться і що твориться тут у нас. Звичайно, як я вже казав, що перша і головна це, тема – це все ж таки Україна і війна, але в світі, на планеті Земля, робиться багато чого цікавого, корисного, необхідного для знання. Тому ми будемо про все це говорити, розмірковувати, аналізувати. Також будемо говорити про культуру, так звану культуру в ракурсі Росії, фашистської Росії і їхньої так званої руської культури. Ніякої культури нема. Як їхня сама назва Російська Федерація, а яка вона федерація? Ніяка вона не федерація, це фейк. Жодне адміністративне утворення, яке, з якого начебто складається ота начебто федерація, вони зовсім не самостійні в своїх рішеннях, без відмашки, без дозволу Москви, Кремля, вони не можуть нічого значного роби, зробити навіть на своїй території. Не кажучи вже про можливість виходу зі складу тієї так званої федерації. Федерація – це фейк. Фейком є і їхня культура, фейком є їхня історія. З історією взагалі там мрак ще більший, ніж, ніж культура. Бо як тільки нова влада, ледь не перші, перше, з чого вони починають, це переписувати історію, знищувати те, що було до них в історичному контексті, і переписувати на свій лад. Важко буде, можна пожаліти ті нові держави, які утворяться після розпаду тієї недоімперії, в ракурсі, як їм доведеться писати свою реальну історію, бо багато документів, артефактів Москва знищила. Якісь там цінні речі вони вивезли до себе, а те, що менш цінне, чи те, що вони вважали, що навіть шкідливе для них, вони просто знищили. І новим країнам прийдеться і буде дуже важко писати свою реальну історію. Ну, але це їхня справа. Але ми про це теж будемо трохи говорити. Також трохи поговоримо, будемо говорити про спорт, але трохи, бо спорт – це не моя тема. Я спортом майже не цікавлюсь, хіба що трохи в темі бокса. Це з часів, коли брати Клички завели в Україну своїми боями та перемогами, завели тему бокса в Україну і зробили з нього в рейтингу другий спорт після футболу. Ну, але так сталося, пішли Клички, якось так пішов з України в якомусь сенсі і бокс. Ну, це моє бачення, не нав'язую, ну, але я бачу так. Хоча знайомий, в принципі, з деякими боксерами перших рівнів і України, і ті, які змагались за різні пояси світові, ну, але все одно тема боксу зараз не така цікава і актуальна, як вона була при, в часи Кличків. Будемо говорити про техніку, автомобілі, літаки, кораблі. Там теж дуже-дуже багато чого цікавого. Це моя тема. Я цим цікавлюсь ще з давніх шкільних років. Будемо говорити про архітектуру. Тут у мене теж дуже багато чого цікавого є сказати, проговорити, задати питання слухачам, підписникам, глядачам. Будемо спілкуватись. Тема архітектури теж дуже цікава. Не тільки в Україні, а взагалі на рівні світовому. Що ще можна сказати? Ще хочеться сказати, що після нашої перемоги, яка в принципі неминуча, як я вже казав, що в цьому ніхто не сумнівається. Ні, ну, з людей здорового глузду ніхто не, не сумнівається. Після перемоги в моїх планах подорожі по Україні в першу чергу, фото, відео, фіксація злочинів, які наробили варвари, рашисти, вбивці на території України під час вторгнення, окупації обстрілів, ракетних атак і так далі. Це все має фіксуватись як тільки можливо в максимальному, на максимальному рівні. Повторююсь, і фото, і відео, і записи, і інформація, і інтерв'ю, і розповіді свідків в усіх і в письмовому вигляді, і в аудіовигляді, і в відеовигляді. Це все треба фіксувати для майбутніх, майбутнього засудження і майбутніх судових процесів проти фашистської Росії. Це буде, але це буде не так швидко, як би нам хотілося, це не буде там після перемоги рік і все вирішилось. Ні, це може затягнутися і на десятиріття, навіть не, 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 не на десятиріччя, а це може і декілька десятиліть може тривати, можуть тривати ті процеси. В світі не робиться все так швидко. Можна привести, наприклад, той же ем ейч сімнадцять, вже скільки років, а воно крапка ще не поставлена. Те ж саме було з катастрофою, зі збиттям, з підірванням літака в Локербі лівійськими терористами, і теж там процес ішов більше десяти років. Це все дуже-дуже довго буде. Так от для того треба це все фіксувати. Я, в принципі, фотограф, займався, ну і займаюся і фотографією, видавництвом. Багато випустив різної видавничої продукції. Зараз не буду про це розповідати і показувати, зроблю спеціальний випуск, в якому покажу свої роботи, розкажу, ну так, трохи детальніше про те, над чим я працював, над чим працюю, над чим буду працювати, не дивлячись на те, що зараз переходжу на новий формат відео контенту в YouTube-каналі. На даному етапі я вважаю, що це більш, більш необхідно, більш продуктивно, більш актуально. Ну, от так, в двох, умовно кажучи, в двох словах все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Буде багато цікавого, корисного. Дякую наперед. До побачення вже в реальних роликах на конкретні теми. Дякую, до побачення.